Всім доброго дня. Е, Кворум наявний. Роз... е, Порядок денний у нас налічує одинадцять питань. Е, У зв'язку з тим, що у нас відсутній сьогодні секретар Вишневий Олександр, е, пропоную обрати секретарем Любов Никифорук. Є зауваження якось? Е, Ставимо на голосування за обрання на наше засідання секретаря. Хто за? Рішення прийнято. Е, Переходимо до нашої роботи. Е, <clears throat> Порядок денний налічує одинадцять питань. Зачитувати питання?
Не треба.
Не треба. Тоді е, ставимо на голосування з- порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до програми заходів національного спротиву Куяльницької сільської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Е, Всім доброго дня. Е, По заходах даної програми, яка була прийнята в минулому році, ми вже робили зміни. Ми додавали в минулому, на минулій сесії фінансовий ресурс на цю програму. Е, На цій сесії ми е, маємо розділити об'єкти, е, на які буде спрямована субвенція е, місцевого бюджету, е, державному бюджету е, на виконання даної програми. Е, Це м, надання трансфертів е, військовим частинам. Е, один мільйон гривень ми надаємо третій ш- окремій штурмовій бригаді, і два мільйона сто ми надаємо нашій державній, нашій прикордонній частині двадцять один дев'яносто шість. А також у нас там заплановано двісті двадцять тисяч на е, військову частину на придбання спеціального обладнання, яке буде займатися м, моніторингом. Ну, я не буду це все так детально пояснювати, але це для того, щоб е, військова частина моніторила ті об'єкти, які в нас є критичною інфраструктурою. Прошу погодити.
Мгм. Добре, питання когось є? Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування за основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження внесення змін до програми «Питна вода» на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
По даному питанню у нас ем, затверджена строка в цій програмі капітальний ремонт водопровідних мереж башт Рожновського та артезіанських свердловин в населених пунктах Куяльницької сільської ради. І, зокрема, ми виділяємо окремим, ем, в тому числі, виготовлення проектної документації для розвитку комунальної інфраструктури водопостачання селища Борщі для забезпечення питною водою населення, створенням технічних умов для підключення об'єктів індустріа- індустріального парку Р тридцять три. Е, Я розкажу, е, що це мається на увазі. Ми зараз почали співпрацю з проектом ЮКОР Швейцарія, і вони ем, м, м, то просять від нас е, для того, щоб наша заявка була більш е, актуальною і вона мала більші шанси, щоб ми перед- передбачили співфінансування на виготовлення проєкту. Саме це передбачається в цій програмі. Ем, Ми плануємо за допомогою цього проєкту забезпечити питною водою ем, і технічною водою індустріальний парк, а також е, забезпечити питною водою населення села Зелений Кут, Е, тому що там є артсвердловини, які були в користуванні м, Південтехгазу раніше. І м- там чотири артсвердловини знаходяться, ну, е, пані Любов знає, е, в, в лісі. І, і їх потрібно відновити, і ми зможемо за допомогою них е, з- е, закрити м, потребу м, е, населення в водопостачанні села Зелений Кут. Тому е, пропоную підтримати це за наші кошти е, м, буде, але, можливо, навіть не повна сума виготовлення проєкту, а все інше має профінансувати проєкт.
Добре, питання у когось є? Питань нема. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Так, третє питання. Про внесення змін до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Всім доброго ранку. Е, Постанови та розпорядження Кабінету міністрів е, в сфері цивільного захисту е, покладають на органи місцевого самоврядування забезпечення нашого населення, е, стопроцентове забезпечення нашого населення громади оповіщенням. Е, Це робиться з метою зниження ризиків виникнення надзвичайних ситуацій, це не тільки у військовий стан, е, це мається на увазі і природні, і техногенні е, ситуації, да, надзвичайні. Тому е, даним проектом рішення прошу внести зміни в діючу програму, яка є у нас, а саме доповнити пункт два, е, підпункт два п'ять словами «заробітна плата та оплата працівників підрозділів пожежної охорони». Ми попередньо вже е, створили е, підрозділ «Пожежна охорона», да? У нас є добровольці, і е, з цієї програми буде фінансуватися заробітна плата за ті години, за ті дні, коли працює е, ця команда. А також е, пункт три пі- е, доповнити підпунктом три два, а саме нове будівництво місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення МАСО населених пунктів Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області. Е, До цього пункту пропонується виділити двісті тисяч гривень. Е, Це перший крок, тому що цей проект він дуже дороговартісний і ми будемо його покроково втіляти в життя. Але наразі на перших, е, на початку нам треба виготовити проєктно-кошторисну документацію, тому ось такі зміни вносяться до програми. Прошу підтримати.
Угу, добре. Питання в когось є? Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Четверте питання про затвердження внесення змін до програми «Шкільний автобус» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Вітаю <clears throat> усіх присутніх. М, Програма «Шкільний автобус» розрахована на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки включно. Вона продовжує діяти. Е, В основних заходах програми є такий пункт, як, е, зокрема, забезпечення паливно-мастильними матеріалами, запчастинами, техоглядом, техобслуговування і страхування автобусів. У зв'язку з тим, що останнім часом е, здорожчали послуги техобслуговування і страхування, е, тих коштів, які були закладені на дві тисячі двадцять п'ятий рік, не вистачає. Тому е, я прошу підтримки депутатів щодо виділення двохсот сорока тисяч е, для того, аби е, здійснити ці заходи по обслуговуванню автобусів, а саме техогляд і страхування.
<clears throat> Добре, питання в когось є?
Прошу підтримати.
Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Так, п'яте питання. Про затвердження внесення змін до програми «Захист і турбота» Куяльницької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Даним проектом рішення затверджується внесення змін до програми «Захист і турбота» Куяльницької сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, а саме перерозподіляються суми видатків по напрямкам. З напрямку «Адресна допомога соціально вразливим верствам населення» Куяльницької сільської ради знімаються кошти в сумі чотирнадцять тисяч гривень та переносяться в напрямок відшкодування витрат, пов'язаних з похованням бездомних осіб. Е, Це пов'язано з тим, що, е, з-, змінився перерахунок тарифу на поховання бездомних громадян від ритуальної служби. Попередня сума становила дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять гривень, а зараз становить, е, п'ять тисяч гривень. І з напрямку надання матеріальної допомоги учасникам ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС першої категорії знімаються кошти в сумі три тисячі гривень та переносяться в напрямок надання матеріальної допомоги сім'ям загиблим, померлих осіб, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою у зв'язку зі смертю учасника ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС першої категорії Смирнова Юрія Олександровича. Дані кошти переходять до сім'ї загиблого. Прошу підтримати даний проект рішення.
Добре. Питання в когось є? Е, Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Так, шосте питання. Про внесення змін до програми «Доступна медицина» на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Доброго дня всім присутнім. Е, Програма е, на двадцять п'ятий рік не затверджена є. Вноситься м, е, пропозиція про перерозподіл коштів внутрі програми для того, щоб закупити нам е, обладнання для, е, ро- для роботи на кишківнику, ендоскопічне обладнання. Це додаткові кошти не потрібно. Внутрі ми робимо перерозподіл. І прошу підтримати.
Угу.
м, цю пропозицію.
Добре. Питання якось є? Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? <clears throat> Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання <clears throat> про внесення змін до програми здоров'я Куяльницької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі пропонується внесення змін до програми здоров'я, збільшення програми фінансування на такі заходи спрямування. Це сто дванадцять тисяч п'ятсот сорок три гривні на провід е, вентиляційної системи на бу- покрівлі е, нашої будівлі, е, сто двадцять дві тисячі на медичне обладнання, це паровий стерилізатор, п'ятнадцять тисяч на обслуговування газової мережі е, в Новоселівці амбулаторії загальної практики, тридцять тисяч на придбання мережевого обладнання інтернет в нашому центрі, сімнадцять тисяч на заміну дверей село, ФАП село Бачманівка, е, е, також ремонт е, ФАПа Куяльник триста п'ятдесят тисяч, двісті п'ятдесят три тисячі на ремонт кабінету щеплень в нашому центрі і страхування е, наших е, авто чотирнадцять тисяч двісті гривень. Прошу підтримати ці внесення змін.
Угу. Питання когось є? Питань нема. <clears throat> Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми місцевих стимулів для підтримки молодих лікарів та інтернів К Н П Ц П М С Д Куяльницької сільської ради Подільського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, Прошу е, підтримати цю програму. Ця програма у нас нова е, для підтримки е, лікарів-інтернів та молодих спеціалістів. Е, Сума цієї програми складає двісті сім тисяч чотириста гривень. Це з розрахунку е, доплати лікарям-інтернів, е, щоб вони залишилися у нас працювати, відпрацьовували три роки за контрактом, який ми підпишемо. Е, Прошу підтримати цю програму.
Добре. Питання? Питань нема. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Куяльницької сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Доброго дня всім присутнім. Хочу довести і проінформувати, як ми прожили перший квартал поточного року. Е, Виконання доходної частини загального фонду ми виконали на сто чотири цілих три десятих відсотка. При плані доходної частини по загальному фонду власних надходжень п'ятдесят чотири мільйона сімдесят сім тисяч, фактично надійшло п'ятдесят шість мільйонів триста вісімдесят п'ять тисяч. Як я вже сказала, сто чотири відсотки виконання. Якщо проаналізувати до аналогічного періоду минулого року, темп росту у нас склав сто одинадцять відсотків.
За рахунок власних доходів, я вже казала, п'ятдесят шість мільйонів триста вісімдесят п'ять. За рахунок дотацій, які надійшли нам в першому кварталі, це сім мільйонів сто тридцять шість та субвенції двадцять мільйонів триста сорок сім тисяч. Основні бюджетотворчі податки місцевого бюджету – це П Д Ф О. Ми планували, що нам надійде в першому кварталі одинадцять мільйонів сто шістдесят тисяч, фактично надійшло дванадцять мільйонів чотириста сімдесят дві тисячі. Відсоток виконання до планових показників першого кварталу сто одинадцять відсотків. Плата за землю. Також був план на перший квартал тридцять чотири мільйона триста сімдесят шість тисяч. Фактично надійшло нам на рахунки фінансового управління тридцять чотири мільйони дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч. Відсоток виконання сто один і шість десятих. Темпи росту до аналогічного періоду складають сто п'ятнадцять і вісім. Єдиний податок. Єдиний податок ми планували на рівні в першому кварталі сім мільйонів шістсот двадцять чотири тисячі. Фактично надійшло сім мільйонів вісімсот шістдесят п'ять тисяч і відсоток виконання сто три відсотка. Акцизний податок шістдесят три тисячі ми планували, фактично надійшло сімдесят сім тисяч. І податок на нерухоме майно ми планували, що в першому кварталі на рахунки фінансового управління надійде триста сімдесят сім тисяч. Фактично надійшло чотириста тридцять чотири тисячі і відсоток виконання сто п'ятнадцять відсотків. Якщо проаналізувати структуру наповнення П Д Ф О, то саме більше у нас заплатила бюджетна сфера. Вони зап-, бюджетна сфера у нас оплатила шість мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч чи п'ятдесят чотири відсотки від всіх надходжень П Д Ф О. Сільське господарство нам заплатило П Д Ф О чотири мільйони двісті п'ять тисяч або тридцять три відсотки від цих надходжень. Промисловість триста тридцять тисяч, транспорт і зв'язок чотириста сімдесят дев'ять, суб'єкти підприємства чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч, будівництво двадцять сім тисяч, інші суб'єкти сто сорок чотири тисячі. Це у нас доходна частина нашого бюджету. Видаткова частина бюджету сільської ради за перший квартал. Загальний обсяг видатків у нас в першому кварталі з урахуванням трансфертів становить сімдесят чотири мільйони п'ятдесят шість тисяч. По загальному фонду видатки становлять сімдесят один мільйон сто дев'яносто тисяч, по спеціальному два мільйони вісімсот шістдесят шість тисяч. На поточні видатки ми в першому кварталі спрямували сімдесят три мільйона сто сімнадцять тисяч, на капітальні дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч гривень. На захищені статті було направлено з бюджету сільської ради шістдесят сім мільйонів сто тридцять три тисячі, це склало дев'яносто чотири відсотки від всіх видатків, які ми провели в першому кварталі. На оплату праці з нарахуваннями у нас було направлено і профінансовано п'ятдесят сім мільйонів п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. На оплату спожитих бюджетними комунальними установами енергоносіїв ми направили в першому кварталі сім мільйонів п'ятсот тридцять чотири тисячі. З них Це теплопостачання мільйон сімсот тридцять п'ять, водопостачання і водовідведення ми оплатили сто п'ятдесят три тисячі, електроенергія чотири мільйони чотириста вісім, оплатили природний газ, яким ми користалися в першому кварталі, це мільйон двісті тридцять чотири тисячі. Також ми профінансували з місцевого нашого сільського бюджету продукти харчування в обсязі один мільйон шістдесят чотири тисячі. На соціально-культурну сферу було направлено п'ятдесят мільйонів шість тисяч або шістдесят сім відсотків загального фонду видатків з урахуванням міжбюджетних трансфертів. Найбільшу питому вагу в обсязі видатків соціально-культурної сфери у нас займає освіта, це сімдесят п'ять відсотків. Охорона здоров'я вісім і дев'ять, культура сім і вісім. Органи місцевого самоврядування ми направили на фінансування двадцять два мільйони триста сімдесят тисяч. Освіта. На утримання закладів освіти ми направили тридцять сім мільйонів сімсот сімдесят три тисячі. Із загальної суми видатків це оплата праці у нас двадцять дев'ять мільйонів вісімсот три тисячі, харчування два мільйони сто сімдесят шість, капітальні видатки триста вісімдесят чотири тисячі. Також в першому кварталі ми профінансували програму «Шкільний автобус», це два мільйони сто дев'ятнадцять тисяч. Охорона здоров'я. Охорона здоров'я загальний обсяг склав чотири мільйони чотириста сорок дев'ять тисяч. Ми оплатили енергоносії два мільйони п'ятсот п'ятдесят шість і в галузі охорони здоров'я місцеві програми один мільйон вісімсот дев'яносто три тисячі. Соціальний захист. По соціальному захисту у нас видатки склали в першому кварталі три мільйони сто сорок дев'ять тисяч. Оплата праці мільйон дев'ятсот тридцять, харчування двісті п'ятдесят, оплата комунальних сто п'ятдесят три тисячі. Соціальне забезпечення виплати, які ми проводимо за рахунок наших коштів, сімсот вісімдесят тисяч. Культура і мистецтво. В цій галузі ми профінансували в першому кварталі три мільйони вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч, в тому числі заробітна плата три мільйони двісті сімдесят дев'ять, оплата комунальних чотириста дев'яносто п'ять тисяч. Також було фінансування по місцевим програмам всього п'ятдесят чотири тисячі. Фізкультура і спорт галузь. На утримання закладів та фіз-, заходів фізичної культури в першому кварталі було витрачено сімсот сорок чотири тисячі. З них на оплату праці п'ятсот двадцять вісім тисяч, оплата комунальних десять тисяч. Також фінансувалась програма по спорту двісті тисяч в першому кварталі. Економічна діяльність – це була програма поліпшення умов несення служби на пункті пропуску Домниця. Ми витратили чотири з половиною тисячі, оплатили електроенергію. Також ми, реалізація грантів Європейського Союзу ми профінансували, профінансували сто сімнадцять тисяч. Міжбюджетних трансфертів в першому кварталі у нас ми не надавали. Отакі видатки і доходи нашого бюджету за перший квартал. Дякую за увагу, прошу підтримати.
Дякую. Питання в когось є? Питань нема. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування за основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Куяльницької сільської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістдесят один вісімдесят два вісім про бюджет Куяльницької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановні присутні, вносимо пропозиції про внесення змін до нашого бюджету на поточний рік. Всі зміни проводяться за рахунок перевиконання нашого бюджету за підсумком першого кварталу, за рахунок перерозподілу та трансфертів, які надійшли до нас з обласного та бюджет, з державного бюджету. Які саме зміни у нас вносяться до нашого бюджету? Перша зміна – це по відділу освіти. Вийшли зміни в чинному законодавстві, і вихователі наші дошкільних закладів відпрацьовували тридцять годин в неділю. У зв'язку з тим, що внесли зміни, і тепер норма відпрацювання годин для вихователів дошкільних закладів двадцять п'ять годин, нам необхідно додати кошти, щоб ми могли своєчасно і в повному обсязі оплатити заробітну плату педагогічним працівникам наших дошкільної ланки. Всього необхідно за рахунками економічної служби відділу освіти два мільйона п'ятсот вісімдесят одна тисяча. Ми додаємо, щоб ми до кінця поточного року своєчасно виплачували заробітну плату вихователям і могли повністю їх профінансувати в тому обсязі, який необхідно відповідно до чинного законодавства. Також збільшуємо видатки у нас по відділу житлово-комунального господарства, які саме вносимо зміни до відділу головного розпорядника житлово-комунальне господарство. Ми передбачаємо видатки на оплату благоустрою, капітальний ремонт, увіковічнення пам'яті загиблих воїнів в селі Новоселівка. Це у нас будуть триста тисяч видатки. Капітальний ремонт проїзної частини вулиці в селі Коси. Ми кінцеві розрахунки двісті п'ятдесят чотири тисячі, щоб ми могли розрахуватись за виконані роботи. Також нам необхідно сто шістдесят тисяч збільшити видатки для кінцевих розрахунків за капітальний ремонт водопровідної мережі в селі Новий Мир. Ми розпочали там роботи, було коригування кошторису, і тепер для того, щоб ми могли розрахуватись, необхідно сто шістдесят тисяч. Крім того, ми фінансуємо капітальний ремонт проїзної частини з номера сорок один по дев'яносто шість шістдесят чотири, це село Вестернічани, і з номера сто вісім тої самої вулиці в селі Вестернічани по номер сто дванадцять вісімдесят дев'ять тисяч. Це ми розпочинаємо роботи, потім будемо продовжувати фінансування. Також нам треба розрахуватись за капітальний ремонт проїзної частини вулиця Молодіжна до кладовища в селі Малий Фонтан сімсот дев'яносто вісім тисяч. Капітальний ремонт проїзної частини вулиця Шкільна шістдесят п'ять тисяч, село Малий Фонтан. І також передбачаємо реконструкцію мережі в селі Коси. Це у нас буде один мільйон видатків. Передбачаються і збільшуються видатки по житлово-комунальному господарству нашому. Крім того, ми фінансуємо нашу первинку по тих Програмі, що назвала Світлана Миколаївна, я не буду перераховувати ці всі напрями, вона вам розказала, ви затвердили це збільшення цих видатків. Також передбачаємо видатки по територіальному центру сто п'ятдесят дві тисячі. Це сто тисяч у нас Г С М. У нас є грант, ми придбали за рахунок гранту мікроавтобус. Необхідно, щоб він їздив. Для цього треба сто тисяч на бензин передбачаємо, двадцять сім тисяч ми передбачаємо на оснащення нашого терцентру в селі Стара Кульна, там є необхідність покращити умови на кухні, а також передбачаємо двадцять п'ять тисяч на виготовлення документації із землеустрою, щоб оформити землю під цим домом престарілих в Старій Кульні. Там документів у нас немає. Також передбачається по відділу освіти двісті сорок тисяч по програмі «Шкільний автобус», ви тільки що затвердили. Також у нас є лист з районної нашої державної адміністрації, вони просять трансферт у сумі двадцять тисяч для проведення районної програми «Пліч-опліч» двадцять тисяч. Також у нас передбачаються кошти по спорту, галузь спорт. Нам надали гроші сімдесят дев'ять тисяч на активні спортивні парки. сімдесят дев'ять тисяч у нас заходить з державного бюджету і відповідно до чинного законодавства постанова, яка виділяє, необхідно нам передбачити двадцять п'ять відсотків на проведення, на фінансування даного спеціаліста. Ми також передбачаємо двадцять п'ять відсотків, це до кінця поточного року буде двадцять сім тисяч триста двадцять вісім гривень. Наше співфінансування, я ще раз кажу, двадцять п'ять відсотків. По сільській раді. По сільській раді ми передбачаємо сто тисяч ремонт житлового фонду, передбачаємо сорок тисяч також виготовлення технічної документації на земельні ділянки, які у нас не оформлені, і сто п'ятдесят тисяч ремонт адмінбудівлі в селі Куяльник. Там у нас необхідно провести ремонт е, лісничної цієї площадочки, і це треба зробити, щоб там не було, не дай Бог, випадків, нещасних випадків. двісті тисяч передбачаємо на оповіщення, тільки що ви затвердили програму, Олена Юріївна вам зачитала. Проводимо уточнення по уточнення проводимо по програмі нашій, даємо мільйон третій штурмовій бригаді, два мільйона сто, це вже конкретно будуть вказані в цій програмі, скільки ми маємо куди направити. Робимо перерозподіл у нас захист і турбота, тільки що зачитали. Робимо перерозподіл по програмі лікарні, які необхідно внести зміни. І у нас є ще трансферти. Які ж трансферти нам дали? Обласний бюджет нам додав дев'яносто вісім тисяч триста тридцять дві гривні. Це додаток до заробітної плати тим працівникам, які їздили на фортифікацію на нуль. Ми виплатили нашу заробітну плату, так є ж заохочення з обласного бюджету, ми його прийняли вже у нас ці гроші на рахунках. Ми проводимо за сьогодні сесію, завтра будемо виплачувати цим людям з неділі цю заробітну плату заохочення. Також нам видали з обласного бюджету, надали трансфер на укриття Нестоїцької школи вісім мільйонів. З державного бюджету нам дали тридцять два мільйони шістсот тридцять три тисячі На будівництво укриття закладу освіти в селі Малий Фонтан. І у нас вчора надійшла виписка, що я тільки що сказала, нам дають сімдесят дев'ять тисяч на фінансування заробітної плати працівника по активним паркам спортивним. Ми додаємо собі двадцять п'ять відсотків і будемо фінансувати цього працівника, який буде працювати на цих активних парках. Ну, такі зміни у нас вносяться до нашого бюджету. Дякую за увагу і прошу підтримати дані зміни.
Добре. Питання в когось є? Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись за допомогою голосування за основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Куяльницької сільської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету.
Доброго дня. Дане, дане питання включає в себе сім проєктів рішення щодо передачі таких трансферів. Військова частина Національної гвардії України ми перераховуємо двісті шістдесят чотири тисячі на виконання заходів програми національного супротиву, на придбання безпілотного апарату літакового типу Д H один Домаха. Е, Подільська районна державна адміністрація сорок тисяч, це на підвищення ефективності делегованих повноважень, також програма, яка була прийнята. Е, Прикордонникам два сто на виконання, два мільйони сто тисяч на су-, е, на виконання програми нацсупротиву, на поліпшення матеріально-технічної бази другого прикордонного загону. Також, е, Головному управлінню Національної поліції сто тисяч, е, перераховуємо на програму комплексної допомоги Подільському районному управлінню поліції. Службі безпеки України чотириста тисяч, це на виконання програми «Безпечна Куяльницька громада». Подільській районній державній адміністрації двадцять тисяч щодо проведення пліч-опліч районного етапу. І третій штурмовій, е, мільйон на виконання програми нацсупротиву на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Ми доручаємо Куяльницькому сільському голові підписати всі ці договори трансферів і перерахувати. По даному питанню все.
Добре, добре, дякуємо.
Прошу підтримати.
Питання в когось є? Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Е, всі питання порядку денного у нас розглянуті.
Так, переживаю.
Е, засідання комісії оголошуємо закритим. Всім дякую.
Дякую.